Всім привіт! Сьогодні, мабуть, треба поговорити трохи про конкретику, що потрібно для того, щоб відкрити свій зоомагазин. Перше, це треба узаконитися. <laughs> Треба відкрити ФОП. ФОП для зоомагазину, для невеличкого зоомагазину, в принципі, підійде ФОП другої групи з річним обертом там десь 5, може трохи більше 5 мільйонів гривень. Із можливістю працевлаштувати до 10 чоловік. ФОП в Україні зараз відкривається дуже легко. Це робиться через Дію, через десктоп-версію, ну, тобто через сайт на комп'ютері. Відкривається вона дуже швидко, вам треба просто там вказувати, знайти одразу кведи, по яким ви будете працювати. Їх можна знайти в інтернеті, чи можете написати мені в коментарях, я вам відпишусь. І, в принципі, все. І заповнити там заяву на спрощену систему оподаткування. І можете працювати. Дуже швидко відбувається це все. Дія дуже крута штука, прям топчик. Тому можна швиденько реєструватися і працювати. Третій момент, це треба попрацювати з обладнанням, пропрацювати обладнання, яке у вас буде стояти. Дивіться, на прикладі нашого магазину у нас стоїть ноутбук, на якому встановлена безпосередньо програма обліку, термінал від Приватбанку, мишка, сканер штрих-коду, ваги і безпосередньо принтер для друку чеків та етикеток. Він у нас один, тобто в залежності від потреби ми просто змінюємо бумагу, там етикетки чи для друку чеків і працюємо. Ваги конектяться з програмою, тобто вага переходить в програмку, все автоматично рахується і автоматично перекидається на термінал для сплати. Ось, в принципі, і все обладнання, що потрібно. А, так, і грошовий ящик у нас трошки колхозний, дешевий, а головне, що дешевий. В принципі, ось це і потрібно, щоб магазин функціонував. Далі починаємо обирати місце знаходження нашого магазину, місце для роботи, для оренди приміщення. В нашому випадку, наприклад, це приміщення загальною площею 40 квадратних метрів, торговельний зал у нас 30 квадратних метрів. Ось можете побачити. 30 квадратних метрів. Тобто обираємо приміщення. Приміщення також треба обирати, розуміючи ваші фінансові спромогу його забезпечувати, тобто орендна плата і плюс наповнення приміщення товаром. Тобто треба враховувати все ж таки ці моменти. Ось. І далі у нас наступний етап, мабуть, самий цікавий і відповідальний.
Четвертий етап — це пошук постачальників. Тобто вам треба вирішити, які самі фірми, які самі корма у вас будуть стояти в магазині, та знаходити постачальників цього товару. Одразу з постачальниками можна вирішити питання обладнання торгового, тобто стелажі, наприклад, у нас є стелажі тільки від Язери і, в принципі, все. Інші стелажі ми купували самостійно, тобто у нас 6 метрів стелажів, це дозволяє нам, в принципі, не залежить від розміщення товару, від постачальників, робити все, як нам заманеться. Це також ми робили підставочки самі, касова зона також власна. Ну і ці полички, логотипчики, все це власне. Ви ж можете, в принципі, одразу поспілкуватися з постачальниками і на рахунок розміщення у вашому магазині безпосередньо їх стелажів, щоб на цьому зекономити грошей. Одразу з постачальниками можна вирішити також момент з брендуванням магазину. Як я казав раніше в іншому відео, що ми цей момент вирішили самостійно, тобто ми розробляли логотип, слоган, дизайн магазину, тобто самостійно, і брендували також магазин самостійно за власний кошт. Так, переходимо до етапу номер 5. Це дуже важливий етап, як мені здається. Ми, наприклад, готувалися до відкриття. Ми за декілька днів роздавали листівки. Два дні роздавали до відкриття листівки. В них було вказано, що якщо прийде клієнт до нас, він отримає максимально фіксовану знижку від магазину. Роздавали їх 2 дні, плюс у нас наружна реклама вже висіла десь за тиждень до відкриття. І люди заходили потроху і дізнавались, коли ж буде відкриття, і ми їм також їх інформували, що якщо ви прийдете, ви отримаєте одразу максимальну знижку від магазину, і все. Тобто люди дійсно на відкриття дуже багато прийшло. Тобто листівки, особистий контакт, тобто напередодні повісена вивіска, і безпосередньо були шарики, звісно, як без них, кульки надувні, надувний костюм був, 1,5 годинки він відпрацював де-то, музика і гарний настрій. І в цілому відкриття у нас вийшло дуже добре. Дуже. Ну, а після відкриття треба працювати планомірно, довго, працювати над товаром, який у вас на полицях, пропрацьовувати товарний асортимент, співпрацювати з людьми, з клієнтами постійно і розвивати магазин. Швидко це не буде, тому треба запасатися терпінням і працювати.